Слава навіки Богу.
Я радий вітати вас, брати та сестри, бути сьогодні тут разом з вами. Трошки незвично в такий час починати проповідь, але брат Іван, він переконав мене в тому, що у вас це нормально, так?
Нормально.
Я сподіваюся, що ви не дуже ще втомилися слухати і налаштовані почути, що Господь хоче сказати через своє слово. Вітання вам від обласної пресвітерської ради, де цього року ми разом вирішили, що будемо відвідувати церкви нашої області і будемо брати за основу текст святого апостола Петра, 4 розділ 7 по 11 вірші, які хотів би прочитати для вас тепер. Наблизився всьому кінець, тому будьте мудрі і ревні в молитвах. Насамперед майте щиру любов один до одного, бо любов покриває багато гріхів. Будьте гостинними один до одного без нарікання. Служіть один одному кожний тим даром,